Знання – це сила, яка допомагає нам зцінювати світ на краще. Нехай ваші зусилля будуть винагороджені успіхом. Дякую.
Нехай ваші серця завжди прагнуть до світла, знань і любові. Вірте в себе і в свої сили.
Знання – це скарб, який ніхто не зможе у вас відібрати.
Тарас Шевченко. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, чужому научайтесь, а свого не цурайтесь.
Сергій Жадан, да? Нехай ваша дорога буде сповнена натхненням і новими звершеннями. Вірте в силу своїх ідей. Ой, дякую.
Хто побажав печійна є народ, якого правда сила, ніким звойована ще не була. Я тільки за. Дякую.
Любко Дереш. Вірте в себе і свої сили, бо кожен з вас – це неповторний світ, який вартий відкриття.
Нехай ваші серця завжди прагнуть до світла, знань і любові.
Тарас Прохасько. Нехай кожен день буде для вас новим відкриттям, а кожна мить кроком до щастя.
Добрий учитель не той, хто напихає учнів фактами, а той, хто відкриває перед ним шлях до пізнання. Василь Сухомлинський.
Вірте в себе і свої сили. Дякую.
Ліна Костенко. Життя є темп, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде.
Кожен з вас – це неповторний світ, який вартий відкриття. Як гарно.
Учитель творить людину. Ця місія найвідповідальніша.
Марина Гримич. Нехай кожен день буде для вас новим відкриттям, а кожна мить кроком до щастя. Вірте в себе і свої сили. Дякую.